дев'ятнадцятого серпня відзначаємо свято Преображення Господнього, яке було заведене у літургійний календар Західної церкви папою Калікстом третім у тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році. В Україні свято Преображення Господнього частіше називають Спасом, зрідка Яблучним Спасом. Про історію виникнення празника розлогіше у наступному сюжеті.
Одного дня Ісус узяв із собою трьох апостолів – Петра, Якова та Івана – і привів їх на гору Тавор. Там на їхніх очах Він преобразився, його вбрання стало сліпучо білим, а обличчя засяяло, мов сонце. Біля нього, уособлюючи закон і пророків, з'явились Мойсей та Ілля. Світла ясна хмара огорнула їх, а голос тієї хмари промовив: «Це син мій улюблений, що я його вподобав, його слухайте». Свято Преображення не випадково вибрано для освячення перших плодів, злаків винограду чи яблук. Саме в цей час у Єрусалимі дозрівав виноград, який ми теж кладемо до своїх кошиків. Але за освяченням плодів не слід забувати про основну подію цього дня.
Ця подія відбулася незадовго перед голгофськими стражданнями Господа нашого Ісуса Христа. Господь показав своє божество апостолам Петру, Якову та Йоанну. У народній традиції східних слов'ян преображення називається другим спасом або яблучним спасом. Народну назву свято отримало через те, що відповідно до церковного уставу, типікону, у цей день освячується виноград нового врожаю та інші плоди. Це пов'язано з тим, що в Греції, раніше в Візантії, виноград достигав якраз у цю пору року. А перші плоди віруюча людина завжди приносила у храм як свою жертву Богу і для освячення всього врожаю.